Побачимо, що принесе цей робочий тиждень. Якісь події будуть швидко розвиватися, щось приємне поспішає до нас. Завершиться період депресії, невизначеності, якихось стосунків таких невизначених, неприємних з іншими людьми. На цьому тижні буде шанс швидко все це вирішити на вашу користь. Друга карта, яка говорить про хороший шанс у матеріальному світі, це значить, що ви можете як вирішувати якісь свої матеріальні проблеми, так і по здоров'ю, по побуту. Паж Пентаклів говорить про те, що починається період хороших нових можливостей зробити середовище навколо себе затишним і приємним. Про це ж саме каже і четвірка жезлів. Це карта домашнього спокою, якихось сімейних посиденьок, якихось святкувань, якогось приємного етапу в житті. Цей тиждень буде про завершення всього неприємного і про той спокій і, нарешті, хороші можливості, яких ви так давно чекали.